Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння немає. Але, Господи, щит Ти для мене, та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш.
Своїм голосом кличу до Господа,
І Він озветься зо святої своєї гори.
Я лягаю і сплю,
І я не побоюсь десяти тисяч люду,
які проти мене навколо отаборились.
Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій,
бо Ти разиш усіх ворогів моїх у щоку,
зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення.
Третій псалом. Господи, як намножилося напасників моїх! Многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому у Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа воззвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не убоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє.